Притулок дилетанта.
Ніколи не створюйте таку рекламу, за яку вам було б соромно перед своєю сім'єю. Ви не стали б брехати власній дружині. Не брешіть і моїй. Це таке собі напуття копірайтерам, які вже відбулись, та початківцям від Девіда Огілві. Його називали ледве не батьком реклами. А ми отримаємо деякі ази з цієї галузі від Ярослава Яненка, доктора наук із соціальних комунікацій. Давайте розпочнемо нашу бесіду з історії реклами.
Добре, добре.
Чи дійшли до нас відомості про, так би мовити, її перші випадки?
Я розумію. Ну, реклама дійсно дуже давня річ, і вже ми маємо багато згадок про неї в античному світі, в давній Греції, давньому Римі. От, але хочу звернути увагу на одну цікавинку, що ми не знаємо, ну, людство загалом не знає імен людей, які винайшли багато цікавих і корисних речей для розвитку, для прогресу. Ми не знаємо, хто конкретно імені людини, яка винайшла там щоглу і парус, то колесо придумали. А от ім'я першого рекламодавця нам відомо.
Невже
Так, археологи колись розкопали давнє єгипетське місто Мемфіс і знайшли там кам'яну брилу, яка вважається першою рекламою.
<laughs> на кам'яній брилі?
Так, і цікаво, що там було написаний рекламний текст і зазначено ім'я. Він був такий: «Я, Ріно з острова Крит, з волі богів тлумачу сни». Ну, а далі була античність, далі було середньовіччя, багато цікавих речей, але завжди я кажу студентам, що ми, коли вивчаємо історію реклами, не з точки зору просто набору фактів, а з точки зору, що це може принести нам для розробки сучасної реклами, чому вона актуальна, такий досвід. Ну і навіть беремо античність. В античності багато прикладів, які дійшли до нас. Ну, наприклад, є відоме у Італії місто Помпеї, яке постраждало, яке загинуло під час виверження вулкану Везувію в давні часи, і воно фактично законсервувалося під попелом. І коли археологи розкопують, вони знаходять в тому числі і рекламу. Рекламні фрески, рекламні мозаїки, якісь зображення, які щось рекламували, і написи теж. Ну, щось до нас дійшло.
Так ось, якщо брати не просто як щось історичне, а як писали тоді тексти, ми можемо сказати, що дуже схоже те, що роблять сучасні рекламісти. Ну, наприклад, текст, щоб очі сяяли, щоб червоніли щоки, щоб надовго збереглася дівоча краса, розумна жінка буде купувати рум'яна за розумними цінами у Екліптуса. Ну, Екліптус – це ім'я торговця. Перша частинка, там, щоб очі сяяли, червоніли щоки, це те, що зараз ми поки бачимо візуальний ряд, нам показують модель привабливу героїню. А потім розумний вибір, розумна жінка, розумні ціни – це те, що зараз працює. Тому реклама в історії, вона завжди впливала на людей. Люди змінюються, звичайно, але змінюються технології, прогрес змінюється. А психологія, ну, частково, звичайно, тому що, звичайно, сучасна людина просто бачить дуже багато реклами на день, мабуть, більше, ніж давня людина за все життя. Тому і впливає інакше. Але прийоми, які ми можемо побачити в історії, вони дійсно працюють і зараз.
Що стосується реклами у Помпеї, древні помпейці, чи хто там, помпеянці, навіть і не додумались тоді зробити рекламу помади у формі пеніса, як тут нещодавно.
<laughs>
У якомусь дивному напрямку реклама прогресує. Ну, дамо спокій Древній Греції, Риму. От сьогоднішня реклама, вона відрізняється від реклами, ну, щоб далеко не ходити, скажімо, ХХ сторіччя. Якась несхожість є?
Ну, звичайно, є. Перш за все, це технології донесення інформації. Ну, реклама така цікава річ, що як тільки з'являється новий спосіб донесення інформації, не рекламний загалом, то відразу починається використання. Це і друкарський верстат, який друкували друковане слово, і газети, і радіо, і телебачення, а зараз інтернет-технології. Тому, звичайно, інтернет-технології – це те, чого не було в ХХ столітті, не могло технічно бути, ніхто не міг подумати про таку кількість реклами у соціальних мережах. Спосіб донесення – перший момент. Друге, все ж таки можливість зробити рекламу більш таргетованою, більш націленою на конкретну особу. Ну, є фраза, да, цитуємо там відому антиутопію, «Великий брат слідкує за нами». Всі ми шукали в інтернеті колись якісь товари, там послуги, а потім нам починають показувати рекламу на цю тематику. Ми, можливо, вже знайшли або вже придбали товар, а нам ще показують. Тому що за ключовими словами, те, що потрібно людині.
Все ж таки реклама ХХ століття – це переважно масова реклама, мас-медіа. І, ну, хоча там була і адресна розсилка, не без того, поштова розсилка була, звичайно, але все ж таки так технологічно виділяти характеристики певної особи, які покажуть конкретну рекламу, що її цікавить, які продукти, які товари. Тобто за нами фактично слідкують компанії в соціальних мережах, і людство, мабуть, з цим вже в більшості своїй змирилося, тому що це зручно. Нам показують все ж таки рекламу, яка нам, ну, більш-менш, можливо, цікава. І, відповідно, таргетована реклама – це добре для рекламодавців, тому що немає, ну, те, що у рекламістів називається так званими порожніми контактами. Ну, коли людина бачить рекламу, але вона, ну, ніколи з якихось причин не купить цей продукт. Чи то по причині фінансів, чи то, наприклад, що це не для неї, ну, не потрібно там за віком, за статтю, це не її продукт. А в масових засобах розповсюдження реклами саме так і було. Тому фактично сучасна реклама у порівнянні з ХХ століттям – це більш таргетована, більш все ж таки націлена на конкретну аудиторію. І рекламодавці, от, фактично, вони вже не дуже хочуть розміщуватися у тих медіа, де нема чітко сегментованої аудиторії, де вони не розуміють, на кого ж все ж таки орієнтована їх реклама. Виключення – це товари масові, які може купити будь-хто, відповідно. Тому, звичайно, відмінності є. І, по-перше, їх зазвичай принесли технології розповсюдження реклами.
А ось на вашу думку, сьогодні є не просто цікава, а креативна реклама. Може, якісь приклади наведете?
Ну, сучасна креативна реклама може бути різною все ж таки. Це може бути і графічне статичне зображення в соціальних мережах, яке приверне нашу увагу. Це може бути і рекламний щит, і якась конструкція рекламна в місті. Але все ж таки найбільш такий ефективний спосіб донесення реклами зараз – це відеоролик, який і звук, і відео, і персонажі, і якийсь сюжет. Але, ну, як то кажуть, відеоролик відеоролику є різниця, якщо порівнювати. Я не беру ті ролики, які фактично є інформаційними оголошеннями, ну, зокрема, там про знижки, про якийсь продукт, 15, 20, 30 секунд, там, Невеликий ролик, він не факт, що запам'ятовується, і креативності там, ну, не те, що немає, ну, часто ми там її не побачимо. На мій погляд, зараз рекламний креатив дуже часто проявляється в таких невеликих рекламних фільмах, ну, відео, міні-фільм, звичайно, 2-3 хвилинки, але автори втискують туди і сюжет, і персонажів, і бренд якось прив'язують рекламований. І що цікаво, такі рекламні ролики, вони базуються дуже часто на вічних, на людських цінностях, і вони не застарівають, тому що якась інформаційна реклама, вона ситуативна, вона пройшла і пройшла, і далі ніхто її дивитися не буде. А ось такий ролик, який іміджевий, креативний, то він, наприклад, на Ютубі ми побачили десь рекламу певного бренду, подивилися, виявляється, вона там знята, наприклад, 10 років тому, але вона працює все рівно на аудиторію. Ми бачимо цей відеоролик, можливо, поділимося ним. Дуже часто подібну рекламу знімали, ну, до ковіду знімали значно частіше, зараз теж західний рекламний ринок починає це робити, десь до Різдва в Європі, в Америці знімали рекламні ролики брендів.
Ну, давайте приклади, давайте.
Добре. Ну, от, мені згадується щодо креативу реклама, яка на Ютубі іноді позиціонується як соціальна реклама, хоча насправді вона комерційна. Це реклама німецької мережі супермаркетів «Едека». І якщо, я кажу завжди, що якщо відрізати на останніх кадрах логотип, да, рекламну інформацію, це фактично буде як соціальна реклама. Але там сюжет, коли показують нам вже такого у літах дідуся, він один, і він чекає, що до нього на Різдво приїде діти і онуки. Вони живуть в іншому місті, але вони надсилають йому кожного року, там нам показують лише листівочки, повідомлення, що вибачай, ми не можемо. І раптом, от ключове слово в будь-яких творах, щоб змінити відразу сюжет, це раптом. І раптом ці діти і онуки на чергове Різдво отримують повідомлення, що дідусь помер.
Здогадуюсь, що буде далі.
І далі вони їдуть, ну, звичайно, така собі подія, відповідно, сумна, і вони сумні, але потім виявляється, що цей дідусь не помер, це він розіслав і сказав, це був єдиний спосіб вас зібрати, щоб ви приїхали. Але це знято таким чином, що ми спочатку співчуваємо і дідусю, який один, а він бачить, коли сусіди до сусідів на Різдво приїздять.
діти і онуки, і ми бачимо, що це рік за роком. Фактично кадри змінюються, але він залишається один за святковим столом. Потім, коли діти і онуки, всі родичі приїжджають і нарешті бачать, що він виходить до накритого стола.
Такий собі хеппі-енд.
Хеппі-енд, звичайно. І потім лише наприкінці реклама супермаркету. Тобто фактично нам не нав'язують певного товару, певного продукту. Ні. Але нам показують людські емоції, адже це найцінніше. Це німецькі супермаркети. Приклад реклами одного з французьких супермаркетів. Коли показують нам компанію молодих людей в супермаркеті, великому, там великий вибір, але вони що набирають? Там якісь напівфабрикати, піцу заморожену і так далі. І так би вони собі купували, мабуть, кожного разу, якби один з них випадково, знову таки раптом, на касі не закохався у дівчину-касирку. Ну, кохання з першого погляду. Знову ж таки, нам показують людські емоції. І вона так з таким легким презирством дивиться на те, що вони набрали. Ну, що ви набрали таку некорисну їжу? І починається розвиток сюжету. Хлопець хоче їй сподобатися і кожного разу наступного в супермаркеті починає купувати більш корисну їжу, намагається навчитися готувати, і нам показують весь асортимент супермаркету в цьому ролику. Але нам показують історію кохання, фактично, знову ж таки, з хеппі-ендом. Дуже класна реклама, іміджева, ненав'язлива. Тобто вона дуже креативна, тому є ці ролики на Ютубі, і вони щоразу справляють на мене, коли я дивлюсь, і іноді разом зі студентами, дійсно таке враження, що це маленький рекламний шедевр.
Цікаво. Я тут надибав на слівце, яке мені, як дилетанту, було зовсім невідоме. Звичайно, потім я прочитав, що це таке, але мені би хотілося, щоб ви розкрили його значення, а, можливо, нагадали слухачам подкасту. Що таке хайп у рекламі? Це якийсь новий термін?
Ну, якщо брати там межами там десятиліть, то, мабуть, нове, ну, десь десятиліття воно вже приблизно в рекламі застосовується. Якщо подивитися дійсно його переклад, це означало дуже нав'язливу рекламу, але зараз це елемент молодіжного сленгу і означає ажіотаж. Ажіотаж навколо чогось. Ну, в принципі, якщо реклама підіймає якийсь ажіотаж навколо продукту, мабуть, це добре певною мірою. І от якраз Зробити так, щоб виникав ажіотаж, це і називається хайп, хайпануть, там, жаргонні речі. Я б сформулював би, що це ситуативна реклама, ну або ситуативний піар, тому що от хайп я все ж таки дуже відніс би і до піару також, але це інші речі, реклама і піар – це все ж таки трошки різне. Але це ситуативка. Тобто є якась подія, про яку, можливо, через день, через два, через три, через тиждень забудуть. Але ось поки вона обговорюється багатьма, її можна використати, в тому числі і в рекламі. Але ось така реклама на хайпі, ситуативна реклама, вона, скоріше за все, буде використовуватися у соціальних мережах, ну або іншими інтернет-технологіями. Те, що можна от сьогодні відбулося, сьогодні ми розмістили повідомлення. Тобто це і не те, що надовго розміщується, ну навряд чи на основі хайпа буде робитися реклама на міському білборді, на рекламному щиті, який місяць висить. І має зрозуміти аудиторія те, що говориться, цю ситуацію, адже хайпові речі, вони дуже часто стосуються лише частини аудиторії. Наприклад, хтось із відомих блогерів щось сказав і починається якийсь хайп навколо, позитивний чи негативний. Але масова аудиторія може взагалі не знати, хто це такий, то що це за людина. Да? Але ось, в принципі, застосовуючи інтернет-технології, ми можемо виділити, наприклад, за віком, обмежити, таргетувати. Тому ситуативна реклама, вона має право на життя, це завжди, мабуть, було, але зараз, враховуючи дуже швидкі можливості розмістити рекламу, фактично в соцмережах, ну, будь-хто на своїй сторінці може зробити швиденько макет, там написати текст на гарячу, на актуальну тему і намагатися це зробити, повідомити, там, погратися. Чи працює це? Ну, інша справа. Іноді працює, іноді ні, як будь-яка.
Ага. Ну, виникає таке питання щодо цих хайпів. Зокрема, у мене виникає. От під час війни, сьогоднішньої війни в Україні, чи не виглядає будь-яка комерційна реклама ось таким хайпом? Як ви вважаєте?
Ну, зараз, по-перше, дуже багато соціальної реклами, все ж таки ми бачимо її, і вона якраз на тему війни, і тут ми про неї говорити не будемо, тому що це дійсно, ну, те, що актуальне, соціальна реклама має зачіпати найактуальніші проблеми, а війна зараз це найактуальніше. Якщо говорити про комерційну рекламу, то дійсно доволі багато є рекламних сюжетів, які використовують, ну, я б не сказав би, що це хайп, я сказав би, що це патріотичні мотиви.
які можуть в рекламі комерційній реалізовувати через використання певних слів. Ну, наприклад, рекламний слоган «Працюємо на перемогу». Да, комерційний бренд, от бачив, реклама висіла, да, там, відповідно, хоча комерційний абсолютно товар. Використання державних кольорів, ну, не державного прапора, там, не державних якихось символів, які згідно закону заборонено використовувати комерційним організаціям. Але, наприклад, якщо макет реклами буде виконаний в синьо-жовтих або в жовто-блакитних кольорах, ну, то це вже теж патріотичні мотиви. Персонажі можуть бути з історії, з культури. Це все те, що зараз є. Але варто сказати, що, можливо, вже трохи зменшився оці намагання рекламодавців дійсно хайпанути на тематиці, на цій. Були певні скандали, коли суспільство і влада звертали увагу на те, що комерційні компанії починають давати назви своїм брендам, різним товарам, які пов'язані з війною, з військовими діями, називали там горілку байрактаром чи що-небудь ще.
І таке було.
Оце таки, фактично можемо сказати, що це хайп, намагання продати більше свого комерційного товару за допомогою використання якихось термінів, слів, пов'язаних з війною. Тут доброго нічого немає. Здається, навіть намагалися принаймні ввести якісь заборони, але ринок, на мій погляд, він відреагував вже і таких подій вже менше. Але от комерційної реклами зараз все ж таки не так багато, як було до війни. Ну, якщо до ковіду ще більше було комерційної реклами, навіть якщо ми подивимося на вулиці наших міст, на білборди. Але все ж таки з'являються поряд з рекламами, які використовують патріотичні мотиви, реклами, ну, ми назвемо їх зараз звичайні. Да, звичайна реклама, де просто рекламується щось, бренд, компанія. І в цьому немає нічого поганого. Компанія хоче продати свій товар, але які мотиви її використовувати, ну, це її право як рекламодавця. Головне, щоб законодавство не порушувалося, ну і етичних норм теж треба дотримуватися, звичайно.
І, мабуть, останнє запитання. От я дивлюсь на деякі реклами, телевізійні, на бігбордах, і думаю собі, а я б таку теж зробив. Чи треба ще чомусь навчатись, отримувати відповідну освіту?
<laughs> Ну так, звичайно, в принципі, таланту достатньо для творчих професій, реклама – професія творча. Але, в принципі, сказати, що так будь-хто прийде, зробить рекламу, ну, зробить, але чи буде вона ефективна, ось в чому справа. Для того, щоб створити рекламне повідомлення, начебто нічого особливого і не треба, достатньо комп'ютера, вміти трошки макетувати, володіти програмою або використовувати якісь безкоштовні ресурси, на кшталт ресурсу Canva, наприклад, де є шаблони макетів, створили, поставили і так далі. От. Але для чого вчитися, ну, багато років, все ж таки 4 роки бакалаврату, якщо брати на рекламіста, то ну, перший важливий момент – це все ж таки вміння створювати повідомлення,
Угу.
зробити текст, який буде мотивувати аудиторію. Не просто написати про знижку, про ціну, щось ми такі є. Розуміння цільової аудиторії, от поняття цільової аудиторії, розуміння всіх засобів реклами різних, тому що, ну, сучасна молодь, вона іноді вважає, що реклама – це лише соціальні мережі, ну, тому що вони іми користуються. Але ж це не так. І в залежності від того, яка цільова аудиторія, той засіб реклами ми маємо обирати. Які технології? Технології вивчають, тому що як створити це дійсно? Тому що, ну, якщо макет електронний, начебто все просто. Якщо ми хочемо зробити поліграфічну продукцію, зовнішню рекламу, рекламу на транспорті, відеоролик, багато чого є. Тобто має бути база, підґрунтя, ну і фактично те, що все ж таки відрізняє фахівця від людини, яка просто навчилася працювати в комп'ютерній програмі, це спочатку створення ідеї, як їх створювати, на базі чого. А це підґрунтя, це елементи культури сучасної, це елементи того, що ми дізнаємося з історії, в тому числі реклами. Ну, це грамотний текст має бути, все ж таки, рекламісти мають писати грамотно, а без помилок, от, ідеї придумувати. Тому, дійсно, все ж таки освіта потрібна. Ну, з мого досвіду, я до того, як прийти в університет викладати, 15 років працював в рекламній агенції. І в нас, ну, ні в кого не було освіти в галузі реклами, бо її тоді, ну, не було фактично. Не було ще цієї спеціальності тоді. І я розумію, що ми багато чого не знали просто і навіть не думали, що це треба дізнаватися. Але Якщо людина знає певні приклади, має широкий світогляд, то їй простіше і цікавіше створити якісну рекламу. Тим більше, що реклама – це не просто рекламний макет. Треба думати про цілі кампанії, про цілі стратегії для брендів, як все ж таки працювати довго, як на ринку перемагати конкурентів, як аналізувати ситуацію. Тому освіту для рекламістів, на мій погляд, потрібно.
Тобто, як не крути, а треба навчатись. А ви, здається, захищались у Харкові.
Так, це була у Харкові я захищав кандидатську дисертацію з соціології реклами. У мене обидві дисертації, кандидатська і докторська, вони присвячені саме рекламним комунікаціям, рекламі. А у Харкові, у університеті Каразіна, це була тема, присвячена цінностям у рекламі, як цінності впливають на сучасні рекламні комунікації. Тому дійсно це була цікава така робота над дисертацією. Я дуже вдячний викладачам і своєму науковому керівникові Вілюсу Албановичу Бакірову, відповідно, за те, що тоді мене, як людина, яка не працювала в системі університетської освіти, а був лише практиком, все ж таки повірили, допомогли захиститися, і ця дисертація, стала першим етапом наукової, дійсно наукової роботи над рекламою. Потім з'являлися і статті, і монографія, і докторська дисертація, яка вже захищалася у Києві в університеті імені Тараса Шевченка.
Дякую, дякую за цю бесіду.
Дякую за те, що запросили. Цікаво було поспілкуватися. До нових зустрічей. Дякую.
Мені залишається нагадати, що гостем приюту дилетанта був доктор наук із соціальних комунікацій Ярослав Яненко. Із давньогрецької. Коли б ази реклами я засвоїв, не став би марно витрачати час, щоб виграшно представити когось, чогось, чиєсь і що попало. Всі похвали я б присвятив йому, мудрішому за мудрого Афіна, сильнішому за Зевса, Аполлона у 100 разів гарнішого собі. Да, з мудрим Афіном я щось напартачив.
Притулок дилетанта.